Ми покажемо його лице. Головка пішла, головка вилазить. Ти готов, Роберт?
Готов.
Поздоровайся з аудиторією.
Hello. Дроплера.
Чим побільше таких хлопців, такий гарний, такий кучерявий. Ти, стій, не рви, не рви. Здорово, Ютуб! Це перший наш відос на Ютубі. Всім привіт, дуже радий всіх бачити. Хто сразу не підписаний, ще мовчи. Не, помовчи, не говори нічого. Хто ще не підписаний, сразу підпишіться. Це наше перше відео, я думаю, ми будемо робити більше відосів. Ставте лайки, пишіть коментарі, і ми поїхали. Да? Let's go! Так, що ви бачите тут у вас на екранах? Є мумія, it's like мумія, you know, це мумія, це мій розумово відхилений братан. Я його замотав, це його пасок безпеки, тобто він поки що мовчить. Сьогодні ми будемо грати в Standoff 2. Поїхали, стартуємо играть. Зараз, зараз вибрати. Все, поки ігра шукається, ми покажемо його лице. Де це наш горобчик? Очі тільки тобі треба відкрити, тільки очі, тільки очі. О, о. Очі, дихай, дихай, диви, диви, появляється, головка пішла, головка вилазить. Давай, давай, тушся, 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 бачу ножки, маленького, ножки пішли. Тихо, тушся такого, тушся, тушся. О, голова вилізла, все, є, здорово, ти, хай, здорово, Ютуб.
Hello.
Радий вас всіх бачити, пацики. Зараз піде перший. Цей чел ніколи в житті не грав в Standoff вообще ні разу. Сьогодні перший раз. До цього він грав Counter-Strike, він хоча б чуть-чуть розуміє, що як. Но в цю ігру він ще не грав. Ми граємо Standoff 2 на компі. Так що поїхали. Ти готов? Ти готов, Роберт?
Готов.
Поздоровайся з аудиторією.
Hello.
Да, за бугорною треба поздороватися. Hi, hi everyone.
Hello. Hello.
Please drop me likes.
Дроплера.
Follow me.
Follow me.
<laughs> І короночку свою. Дольче Чокебаві, отлично.
Чокибамі.
Ой, мій маленький горобець, такий ти класний, такий ти прикольний.
Посунь мене.
Боже, який. Просто.
Я не можу.
<laughs> Сиди отак, стій. Нічого. А, блядь, ти тяжкий. Ти тяжкий, стій, дай.
Коврика.
Зараз я тебе трохи підсуну малу мою. Диви, яка сидить. Стій. Отако. Так, погнали. Стартуємо. Все, гра шукається. Ти готов, малесенький? Малий. Все.
Готов.
Все, ви підключення. Ми підключаємося до сервака. Поїхали, це твоя перша гра. Ти зараз маєш показати результат. Наушники тобі треба вдіти.
Do something. Do something. Let's go! Покажи мені, що я тебе навчив. Погнала, погнала ти малесенька мумія моя. Ти маленька мумія. Я поки що в TikTok відос запишу, поки не буду грати. Так, сразу купляй собі оружие. Так, якщо що, наш TikTok Калатай, Калатай 3. Ми там теж стріми проводимо, так що хто не в курсі. Так, все. Давай, що таке нероздуплений, ти малий, блядь, де ти? Де ти був, де ти є, погнав. Не крути так бистро!
Аккуратно.
Соу, легше, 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 де? Шукай, шукай. Шукай чужих, шукай чужих. Пішов, вперед, давай, давай, диви яка. Диви, яка біжить. О, це перший раз він цю ігру грає, вообще дупля не валить, що несеться, да, малий? Каже, що ти бачиш себе на екрані?
Да. А це хто?
Поздоровайся з ним.
Халяву.
<laughs> Красавчик.
Халяву.
Красавчик, диви, диви, що він виділує, вичворяє. Погнав туди вниз, того, все. Виконуєш вказівки, йдемо тут. Не крути так бистро, блін! Не крути так бистро. Матюкатись зовсім, кстати, не можна. Ну, ми постараємося без матюків, так. Ну, не крути! Ти на рулю граєш, ти будь нормальний, туди зараз наліво. Боже, ну ти що, не бачиш?
А що це?
Білий екран? Ой, а що це? А це флешечка маленька, це флешка. Вон до звідти, зліва, зліва. Смок кинули. Що це кинули? Що кинули, кажу?
Смок.
А ось це тут зліва. Зліва, стріляй! Во! Боже, це ти так погано граєш? Ну нічого, скажи, в мене вийде в наступному раунді.
Мене получиться.
В мене вийде в наступному раунді.
Мене получиться наступному раунді.
Бувший. Let's go. Ось що, стріляй! Стріляй! Ну он то ж був. Ну он то ж був тебе. Стріляй! Дальше, вперед, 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 погнав, мій малий. Вперед, вперед, та не розглядайте ти автомати. Вперед. Давай, з хлопцями, допомагай команді. А ти не можеш на мене.
А де?
А де? А де он до шукай? Не крути, тобі надо легесенько мишку. Он до тобі стрілочками показує, де. Он до стрілками, ей, медбрат, зліва, ей, ей, медбрат. Ні, ну це ні. Що, туди йде, он до тамо, тамо туди, наліво, прямо наліво. Ну, заходь, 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 он до стріляй. Ой, господи, епік. Це ти так, це ти, боже, це ти оце таке, о, це пацанам на YouTube ми таку харню записуємо. Хорошо, тоді давай, Колі в стендоф грати не вміє. Попробуємо посчитати, ні, попробуємо додавання потренуємо. Давайте додавання. Escape не нажимай, тут вже такої кнопки немає в стендофі Escape. Не жми Escape. Давай, додамо дуже легко, хлопці, поки чисто інтелектуальна розминка, поки цей пацик біжить. Давайте тако попробуємо 3 додати 6. Скільки буде?
26.
І це вірно! Молодець, давай 5! Отлично! З першого разу справився. Але як бистро, ви замітили, наскільки бистро він це зробив. Добре. Я думаю, що алфавіт ти повинен знати.
Це мій?
Перший kill Standoff 2! Молодець! Це вже твій, не стріляй, 2-5, це твій перший kill був, лучший. Соберись, малесенький, диви, диви, диви. О, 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 що це, що це? О, о, що це? Давай, що це, що це? Починай, давай. А, давай, А, Б, В, кажи, А.
А, Б, В, Г, Д, Д, Е, Ю, Е. Б.
А що це? Без матюків, не дай Боже, матюкатись не можна, не можна матюкатись. Дон Матюк, не кажи матюки.
Чокмані.
Чокобамі.
Чокибамі.
Це Дольче Габбана, <laughs> щоб ви собі понімали. Що це тільки що було, малесенький? Ладно, давай чисто, щоб тебе розігріти трошечки, щоб.
А там тут нема змінки.
Ну давай, поки вони грають, ти швидко тако попробуєш присісти. Присісти, да?
А я не присяду.
Маленький. А, ти не присядеш? Ну давай попробуємо. Тако легенько. Тако походи, тако туди-сюди, тако сюди, тако ти, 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 стій, не рви, не рви! Не рви, малий, не рви, малий, чуть-чуть походив, щоб кров розійшлася, це щоб кров розійшлася, да, малесенький? Слухай, давай глянемо на екран, тако зверху подивись. Як ти думаєш, за кого ми граємо? За оборону чи за атаку?
На атаку.
За атаку? Умніця, з першого разу відповідає мій хлопчик. А який розумний, бо який класний, такий ти прикольний, так якби нам чим побільше, блін. Чим побільше таких хлопців, такий гарний, такий кучерявий, подиви. Подиви, яка борідка в нього, подиви, який він гарний, подиви, боже, така Оленка, та тебе фоткати на шоколадку, тебе на шоколадку, такий ти прикольний і класний.
Не скажу. <laughs>
Любі друзі, ось так наш Костік перший раз грає в Standoff 2, да, маленький?
Да.
Ладно, все, пацани, отаке перше відео, сразу сходу таке перше відео на YouTube, якщо ви хочете більше відосиків, якщо ви хочете, я хочу побачити лайкоськи, якісь коментарі, якщо вам це понравилось, кажи.
Чи, я як бабушка стара. <laughs>
<laughs> Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Все, давайте, братці, хай живе, хай живе і процвітає, щоб у вас все було добре, дайте вам Бог здоров'я.
Шапки профіля.
Щоб, ну, така ти маленька Оленка, така Оленочка маленька, цю шоколадку я б купив.